Величезний привіт, анонс, ой, точніше, це вже не анонс, це у нас вже огляд акцій з двадцять восьмого серпня по третє вересня в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Ну, як завжди, починаємо із м'ясного а, відділу. А, губернська ковбаска, паличка вагою чотириста двадцять грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Так, від «Розумний вибір», смачний з молоком п'ятсот грамів, знижка сорок відсотків, тридцять сім п'ятдесят. Хороша знижка на сосиски тигриня триста грамів, п'ятдесят дві гривні. Заокруглюю ті копійочки до більшого, щоб було зручніше. Фірмові триста тридцять грамів, п'ятдесят чотири гривні. Кіровоградські триста грамів, сорок п'ять гривень. Вершкова першого сорту чотириста грамів, сімдесят дев'ять гривень. Від «Розумний вибір» Новомиргородський чотириста двадцять грамів, сорок дев'ять гривень. Від «Своя лінія» буженина традиційна сто грамів, двадцять чотири шістдесят. Балик святковий «Своя лінія» за сто грамів двадцять вісім гривень. Обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові акції того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі усіх акцій і дізнавались першими. Від Добров Тірольська за сто грамів тридцять дві гривні сімдесят копійок. І також в акції ковбаса Добров Дрогобицька напівкопчена, паличка триста двадцять грамів, сто одинадцять п'ятдесят. Від Глобино сардельки-мортадельки, це вищий сорт, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Салямі італійська Глобино за сто грамів майже сорок гривень. Від Делюкс крабові палички охолоджені вагою двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Так, оселедець для власників карти АТБ сто п'ятдесят гривень. Оселедець Норвен в олії. Я знаю, що а, коментарі дуже хороші за цей оселедець, а, в цей в баночці. сто тридцять п'ять гривень чотириста шістдесят грамів. Зі знижкою від Веладіс паста і корка з копченою фореллю п'ятдесят шість гривень. Знижка двадцять п'ять відсотків на форель.
Так, яйця як були вчора, так і залишились по два дев'яносто дев'ять. Своя лінія. Це один тридцять чотири сорок і своя лінія А вищої категорії по тридцять сім гривень. Для пухнастиків десять сімдесят корм. Консерва Cat and Go тридцять дві гривні сімдесят копійок. І а, корм тридцять дві гривні. дев'ять дев'яносто. А, корм мяу. Зараз дуже хороша ціна. Зі знижкою від Норвен Хек філе дев'ятнадцять п'ятдесят сто грамів. Не забудьте за масло від Молокія вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, шістдесят шість гривень. В акції а, крила від торгової марки Улар курячі сім сімдесят. Зараз в хорошу ціну поставили хачапурі по шістдесят вісім п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на торчин майонез європейський п'ятсот двадцять грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Торчин домашній також п'ятсот двадцять грамів. Гуляйполе майонез п'ятсот п'ятдесят грамів, майже п'ятдесят п'ять гривень. І хороша ціна на а, щедро майонезний соус триста грамів вісімнадцять дев'яносто. Від щедро майонез Провансаль чотириста грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою консерва. Каша гречана зі свининою, своя лінія сімдесят дві гривні. сорок два відсотки знижки на кашу гречану від Розумний вибір зі свининою тридцять п'ять шістдесят. Каша горохова тридцять п'ять шістдесят зі свининою. Сардина бланшована в олії, своя лінія сорок вісім гривень. Свинина у власному соку, своя лінія вісімдесят вісім гривень. Так, вибачаюсь, сімдесят вісім. Це у нас яловичина по вісімдесят вісім від своя лінія. Зі знижкою тунець шматочками у власному соку шістдесят три гривні. І також в акції тунець, тунець шматочками в олії шістдесят три гривні. Сардина від Боцман бланшована в олії сорок два п'ятдесят. Сардина з добавленням олії від своя лінія сорок дві гривні. Ризьке золото, кілька балтійська обсмажена у томатному соусі, дуже смачна.
Кетчуп шашличний двісті п'ятдесят грамів п'ятнадцять сімдесят. Від Торчин заправка буряково-томатна тридцять три гривні. Хороша знижка на Верес кукурудзу. Знижка тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять гривень. сорок одна гривня п'ятдесят копійок кукурудза консервована солодка від Делюкс. А ось кукурудзу свою лінію можна придбати за тридцять шість п'ятдесят. В акції оливки з креветками сорок дві гривні. Це все йде своя лінія з тунцем і з лимоном також сорок дві гривні. Оливки без кісточки двадцять чотири гривні. Зелені. І оливки чорні без кісточки тридцять дев'ять гривень, сто вісімдесят п'ять грамів. Від соу, від е, <laughs> Торчин соус шаурма двадцять одна гривня шістдесят копійок. Також в акції Торчин бургер двадцять одна гривня шістдесят копійок. І зі знижкою кетчуп для дітей двадцять одна гривня тридцять копійок. Так, в акції сирочки оця гауда, чеддер і тостові. Вони всі зараз зі знижкою сорок п'ять гривень. Від торгової марки Комо, гауда та сметанковий сто п'ятдесят грамів сорок вісім вісімдесят. Пластинками Маасдам сто п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. І також з цієї фірми Гауда п'ятдесят чотири п'ятдесят. Від Тульчинка піцерелла сто вісімдесят грамів сорок дві гривні шістдесят копійок. Сирний продукт Янтар сто шістдесят грамів двадцять п'ять п'ятдесят. Сир з добавленням лосося п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Паста сиркова з лососем та кропом сорок шість гривень. В акції молоко яготинське два і шість відсотків жиру тридцять дві гривні. Молоко ферма три і два відсотки жирності тридцять дев'ять сорок. Сметана, давайте подивимось. А молокія двадцять відсотків жирності, триста грамів сорок п'ять гривень. І бачу, що в акції сметана Президент, також триста грамів, але десять відсотків жирності, тридцять одна гривня сімдесят копійок. Сметана своя лінія, пакування чотириста грамів, двадцять відсотків жирності, сорок гривень п'ятдесят копійок.
В акції сир кисломолочний торгової марки «Український», п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні і нежирний сорок п'ять п'ятдесят. Всі йдуть по чотириста, ой, по триста п'ятдесят грамів. Власники карти АТБ можуть придбати лактонію велику йогурт по сорок три гривні. Об'єм сімсот вісімдесят грамів велика. Від Галичина йогурт карпатський полуниця та злаки триста грамів пляшка дев'ятнадцять п'ятдесят. Галичина йогурт вишня злаки, чорниця злаки. Стаканчик двісті дев'яносто грамів тридцять одна гривня. Дуже багато різних цукерок і, до речі, хочу сказати, з непоганими знижками. Цукерки оці, що йдуть в коробочках. Міленіум сто шістдесят дві гривні. Міленіум Елеганс сто тридцять одна гривня. Цукерки Рів'єра також від Міленіум двісті п'ятдесят грамів сто двадцять шість гривень. Можна придбати від Рошен чорний шоколад або молочний шоколад цукерки вісімдесят вісім п'ятдесят. Рошен шоколатерія майже двісті грамів сто шістдесят гривень. І Київ вечірній сто шістдесят гривень сто сімдесят п'ять грамів. Від Рошен Ямі Гаммі сімнадцять п'ятдесят. Жувальні цукерки сімнадцять п'ятдесят, смаки в асортименті. Хороша ціна на халву для власників карти АТБ з арахісом триста грамів двадцять шість дев'яносто. Не забудьте, що цукерки на вагу, ось ці від торгової марки Лукас, по тринадцять гривень за сто грамів. Труфальє двадцять п'ять шістдесят п'ять. Так, а, престижний віночок по тринадцять гривень за сто грамів. В акції вафлі від «Своя лінія» по тринадцять гривень за сто грамів. Шарм мій улюблений двадцять сім тридцять. Хто полюбляє червоний мак, це «Своя лінія» цукерки. Майже двадцять гривень за сто грамів. Цукерки «Своя лінія» дванадцять сімдесят п'ять за сто грамів.
Своя лінія. Цукерки соняшникові дванадцять шістдесят. Шоколад від Рошен Bubble двадцять сім п'ятдесят з будь-яким смаком. Великий шоколад Very Peri вагою триста грамів сто чотири сорок. Також в акції велика а, шоколадка від а, Рошен Лакмі двісті вісімдесят грамів вісімдесят чотири гривні. І смаки в асортименті. Шоколад Корона в акції тільки молочний тридцять гривень. Батончик Баунті. Для малечі Барні усі смаки в акції сорок шість гривень п'ятдесят копійок, знижка сорок відсотків. Трішки впала ціна на цукор, а, так, але це йде другої категорії. Дивно, він раніше був написано третьої категорії, а тепер чомусь став другої. Хоч би пакування би змінили. А, так, тут кілограм тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Від своєї лінії паста чотириста грамів тридцять гривень. Також вермішель чотириста грамів тридцять гривень. І ось такі кільця тридцять гривень. Це йде спагеті чотириста грамів тридцять гривень. Потім соломка також чотириста грамів тридцять гривень. І локшина довга чотириста грамів. Не забудьте, що в акції олейна вісімсот п'ятдесят грамів сорок дев'ять вісімдесят. Чай Шерлок. Заварка сто грамів п'ятдесят сім п'ятдесят чорний та з ароматом бергамоту. І також пакетований чорний та з ароматом бергамоту тридцять п'ять п'ятдесят. В акції чай Мономах вісімдесят грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Мономах з ароматом лісових ягід тридцять гривень сорок п'ять пакетів. Мономах китайський з ярликом двадцять вісім пакетів двадцять чотири гривні. Мономах цейлонський двадцять п'ять пакетів двадцять чотири гривні. Заварка кенійський листовий сорок гривень.
двадцять п'ять і п'ять, тридцять пакетів. Мономах це з ароматом винограду, чорний та зелений, двадцять сім гривень. І сорок п'ять пакетів чай з ароматом бергамоту тридцять гривень. Так, неправильно стоїть. Ось цей сорок п'ять пакетів, чорний без бергамоту тридцять гривень. А з бергамотом, на жаль, без акції. А я вже хотів купувати. Ну, добре. Давайте ще подивимось на каву, що в акції. п'ятсот двадцять п'ять гривень Якобс Монарх вагою чотириста двадцять п'ять грамів. Знижка хороша на Карт Нуар сто сорок грамів двісті десять гривень. Якобс Голд сто шість гривень сімдесят п'ять грамів. Бачу, що розкуповують Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто п'ять. Вагою сто двадцять грамів сто шістдесят дві гривні. В акції також Амбасадор кава вагою двісті вісімдесят грамів двісті вісімдесят дев'ять гривень. Амбасадор преміум двісті грамів двісті шістдесят шість шістдесят. Знижка тридцять п'ять відсотків на каву торгової марки «Розумний вибір» двісті двадцять грамів сто п'ятнадцять гривень. Кава Далмайр вагою п'ятсот грамів триста одинадцять. Макофе Голд сто двадцять грамів вісімдесят шість дев'яносто. І не забудьте за каву зі Львова, тут ірландський крем сто п'ятнадцять дев'яносто і зелена традиційна сто гривень. Чорна карта Арабіка сто одинадцять гривень. І чорна карта двісті п'ятдесят грамів для турки сто одинадцять гривень. Я вам бажаю всього, всього найкращого, економних покупок. Вже зустрінемось з вами в наступному відео.